Щиро вітаю всіх шанувальників Гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як збірна СРСР Валерія Васильовича Лобановського під час олімпійського футбольного турніру в Сеулі провела у вересні 1988 року товариський виїзд проти ФРН, котрий цілком могла виграти, але програла. Гра взагалі варта того, щоб про неї згадати, тим більше, що це був останній матч Олега Блохіна за радянську команду. Як не фартило Ігорю Бєланову та й всій збірній СРСР. Погнали! 1988 був дуже багатий на футбольні події, в яких збірна СРСР грала перші ролі. У червні на чемпіонаті Європи в Західній Німеччині команда Лобановського стала другою, а у вересні, на початку жовтня, олімпійці Анатолія Бишовця взагалі завоювали золото Сеула. Тож довелося радянській збірній Лобановського їхати на товарняк у ФРН без лідерів олімпійської команди Олексія Михайличенка, Ігоря Добровольського та інших, на яких накинув оком Лобановський ще влітку 1987 року. Плюс радянських топових легіонерів не відпустили на товариський матч Ювентус Заварова, Тулуза Хідіятуліна. Втім, у західнонімецьких суперників була та сама картина. Наприклад, Юрген Клінсман поїхав до Кореї захищати честь своєї країни. Лобановський зробив ставку на своє київське «Динамо», послаблене в лапках деякими гравцями інших клубів. Віктор Чанов «Динамо Київ», Сергій Шматоваленко «Динамо Київ», Сергій Алейніков «Динамо Мінськ», Олег Кузнєцов «Динамо Київ», Анатолій Дем'яненко, капітан «Динамо Київ», Андрій Зигмантович «Динамо Мінськ», Ігор Бєланов «Динамо Київ», Геннадій Литовченко «Динамо Київ», Федір Черенков «Спартак Москва», Олег Протасов «Динамо Київ», Олег Блохін «Форвардс Штайр Австрія». Тобто Лобановський вирішив перевірити в умовах, наближених до бойових, офіційних, у поєдинку проти сильного суперника Зигмантовича з Черенковим, яких повернув у команду, плюс дебютанта Шматоваленка. Але головна новина – це виклик до збірної СРСР Олега Блохіна, який з початку 1988 року перейшов до австрійського форвардса Штайра і робив величезну виручку своєму новому клубу. Приїхав Блохін до ФРН з Австрії на особистій іномарці, мав розмову з Лобановським та й перед товаришами по збірній пофорсив своїм легіонерством. Але всі чудово розуміли, що метр дав шанс 35-річному Блохіну, якому незабаром виповниться 36, зіграти за збірну востаннє, що з типу віддав шану перед колишніми заслугами Олега.
Відіграв Блохін перші 45 хвилин. Мав свій момент відзначитись, але, на жаль, не дотягнувся до м'яча після класного далекого зрячого верхового закидання на хід Олегу в німецький штрафний майданчик від Олега Кузнєцова. І ось так весь матч збірній СРСР чогось трішечки не вистачало. То кілька сантиметрів, щоб завдати забійного удару, то каркас воріт ставав на шляху до успіху, то воротар західнонімецької команди Бодо Ільгнер. Та й загалом хлопцям Лобановського катастрофічно не щастило, особливо після перерви. А у першій половині зустрічі точилася рівна боротьба двох сильних суперників міжнародного рівня. І хоча на матч у Дюссельдорфі завітало всього 16 тисяч глядачів, інтерес світових спортивних ЗМІ він викликав неабиякий. Чи жарт, півфіналіст крайнього чемпіонату Європи та фіналіст двох останніх чемпіонатів світу під керівництвом Франца Бекенбауера приймав фіналістів Євро 1988 радянську збірну Валерія Лобановського. І те, що у складах були відсутні олімпійці, ані трохи не вплинуло на високий статус гри. Адже у ФРН, як і в СРСР, завжди вистачало висококласних гравців планетарного масштабу. До речі, думаю, що одна із причин запрошення Блохіна на матч – його зіркове ім'я. Такий собі піар-хід Лобановського заради ще більшого привернення уваги до своєї команди за кордоном. Сама гра виправдала покладені на неї очікування. Її сміливо можна називати поєдинком. На захват трибун П'єр Літбарський, справжній заводила збірної ФРН, небезпечно пробиває штрафні і є таким собі мозковим центром західнонімецької команди. Виділявся ще один досвідчений гравець Томас Аловс попереду. З боку СРСР Черенков класним пасом виводив у прорив Протасова, яким щільно опікувалися німецькі захисники. Бєланов плідно взаємодіяв попереду з Блохіним. Черенков включав дріблінг лівим краєм штрафної площі збірної ФРН. Литовченко турбував суперників своїм дальнім фірмовими ударами. У цьому випадку я не підганяю відео під моменти першого тайму, що описуються коротко, тому що його фрагменти всі вже давно спостерігають. До речі, відзначив тенденцію спроб гравців радянської збірної забити гол безпосередньо з кутового. Невдало, але якщо Литовченко до перерви зовнішньою стороною стопи перекручував, так би мовити, ворота, і м'яч перелітав рамку і виходив за межі поля, то в другому таймі київський динамівець Василь Рац, який вийшов на заміну, своїми крученими подачами з кутових вже змушував працювати голкіпера західнонімецької команди Ільгнера. Він же, Вася Ласло Рац, турбував суперників дальніми ударами.
Другі 45 хвилин пройшли набагато цікавіше за першу половину зустрічі і вже нагадували офіційний поєдинок. Активізувалися попереду німці. Радянська команда, втім, не залишалася у цьому плані у боргу. Ну і боротьба пішла жорстка. Було видно, що тренери своїми вогненними промовами в роздягальнях надихнули підопічних лише на досягнення перемоги. Значно додалося роботи у Віктора Чанова, котрий до перерви, по суті, серйозно в гру не вступав. І цілком можливо, ворота Чанова так і залишилися б сухими, але Шматоваленко, перериваючи закид Літбарський на свого партнера, з центру штрафної коліном зрізав м'яч у свої ворота, без жодних шансів для воротаря київського «Динамо» і збірної СРСР ліквідувати загрозу. Ось таким незабутнім вийшов дебют за головну команду країни у Шматоваленка. Точно не забудеш до кінця життя. Ще одним невдахою матчу 100% можна назвати Ігоря Бєланова. Як пішов за ним з фіналу Євро-88 шлейф невдачі, коли тричі міг забити, але пробив вище воріт із забійної позиції з пари метрів, потім штанга і нереалізований пенальті, так і продовжувалося далі. Конкретно у поєдинку з ФРН Литовченко вивів Бєланова віч-навіч з Бодо Ільгнером, якого Ігор залишив не при справах. Тільки от явно поспішив із завершальним ударом, коли можна було зупинити м'яч, прикурити, подумати і, добре прицілившись, точно вразити порожні ворота. Бєланов під гострим кутом пробив одразу. Круглий, лизнувши штангу, влучив у сітку із зовнішнього боку воріт. Так, панове, 1988 рік явно не задався у Бєланова. Міг, звичайно, Ігор спокутувати провину за промах уже в наступній атаці. Але, на жаль, після його прострілу захисник збірної ФРН хоч і зрізав м'яч, але не у ворота, а паралельно. До речі, це ще одна ознака явного нефарту радянської команди у цьому поєдинку. Потім ще був удар вище воріт, коли напрошувалося два варіанти з пасами своїм партнерам, що відкривалися. Загалом не день Бєланова, втім, як і всієї збірної СРСР. Ще одним показником усмішок фортуни суперникам команди Лобановського став В'ячеслав Сукрістов, який замінив Сергія Шматоваленка. Цього гравця вільнюського Жальгіріса Валерій Лобановський брав на Євро 1988. І саме Сукрістов незабаром став головною дієвою особою. Спочатку йому в боротьбі завдав болісного удару Штефан Ройтер. Навіть суддя показував тренерському штабу радянської команди, що потрібна заміна, а Вася Рац виніс бутсу Сукрістова за межі поля.
Але хоч В'ячеслав і залишив поле за допомогою лікарів, невдовзі він знову не лише увійшов у гру, а й міг стати головним героєм. Перед цим, щоправда, Клаус Аловс ледь не подвоїв перевагу Західної Німеччини. Віктор Чанов зіграв на відміну, відбивши удар у ближній кут на кутовий, після подачі якого Гвідо Бухвальд, що вийшов на заміну, красиво головою закинув м'яч за комір Чанову, що вийшов з воріт. Але арбітр скасував взяття воріт з простої причини. Бухвальд при своєму стрибку явно спирався руками на спину суперника, що його опікав. Загалом порушив правила. Що всі зараз і спостерігають. Чанов ще раз рятує свої ворота, відбивши удар впритул після виходу з ним віч-навіч Андреаса Мьоллера. Потім Бухвальд у підкаті перервав простріл вздовж воріт Анатолія Дем'яненка, який уже ладен був замикати Олег Протасов. Ну і вишенька на торті радянського невезіння на західнонімецькій землі – це момент, коли навіс Бєланова замикав головою ударом впритул Сукристов. М'яч від газону мав залітати у ворота збірної ФРН, але Ільгнер якимось дивом склався і дістав м'яч рукою, а потім, сидячи, на силу, але загріб кулястого у свої обійми, не дозволивши зіграти на добивання ні Сукристову, ні Рацу. А невдовзі пролунав фінальний свисток, який фіксує перемогу західнонімецької збірної 1-0. Хоча це був той випадок, коли за поразку своєї команди не соромно, більше прикро, що втратили стільки класних можливостей забити. Вже в середині жовтня, після того, як олімпійці повернуться додому із золотими медалями Сеула 1988 року, Лобановський викличе до збірної всіх, кого хотів, без обмежень, у тому числі і легіонерів. І його команда в Києві доб'ється першої перемоги у відборі на чемпіонат світу 1990, впевнено обігравши Австрію 2-0. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.